Ну, я був ще студентом в Одесі, і от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді чи офіціант, чи десь на стройки, і там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні появились люди, блогери в інсті, які щось, я бачив, вони на роботу не ходять. А я бачу, поняв, вони в кафешки ходять, щось оплачують собі. І я до них подійшов і говорю: "А це що, батьки в тебе багаті, чи що, звідки гроші? Ти ж нічого не робиш, звідки гроші в тебе?" Він каже: "Та ось в Інстаграм публікую, реклама, там мені за це платять, туди-сюди". Я почав цим цікавитися. Ти не представляєш, що було в общагі. Я пацанам кажу: "Ось тут Інстаграм, на ньому можна заробляти". Вони кажуть: "Дебіл, іди на роботу вообще". А я говорю: "Ні, мені оце інтересно". У мене навіть телефона тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор андроїда і через нього там щось фотки обрабатував чи пости писав. Ну, це вопрос до того, якщо хочеш, знайдеш, як делать. Я почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювались досвідом. А потім ми там займались якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. І я цим займався, поняв, як в ігру якусь грав. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилась людина, яка мені казала: "А чого ти це робиш безплатно? Ти, ну, вообще представляєш, які ти об'єм роботи робиш, і що ти класні речі робиш, блогерів об'єднуєш, щось там результати робиш, підписників не збільшується. Постав йому таку ціну невеличку". Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моєму оточенні, сказали: "То ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, щось тобі гроші". І я в той момент поняв, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, вообще студент, просто в общагі якоїсь живу, мене клопи мене кожен день кусали. А я просто виконував якісь роботи онлайн. Поняв? І я тоді зрозумів, що, слава Богу, я вибрав вірний напрямок в житті. І я після того в онлайні і все, і ніде вообще не рипався, слава Богу. Бо бачиш, всі залежність від цього, всі отут втикають, все в онлайні, вообще, навіть телек вже ніхто не дивиться. На телеке YouTube смотрят, понял? На телеке вже телек не смотрят. Ну, отак от.